Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас така невелика по об'єму буде листівка по часу малювання. Я її назвала знову терапевтична, <laughs> просто малюємо листя. Чому в нас зараз така зима, наче весна? Я б навіть назвала її «Ти моя весна, ти моє кохання». Я буду сьогодні використовувати лише три кольори. Це лимонно-жовтий, смарагдово-зелений і синій колір. Дивіться, я ще от на цьому тижні точно обіцяю, запишу вам про пенал. Якщо в нас фарби в пеналі, вони дуже зручно, їх можна використовувати пенал як палітру. І з чого я почну? Я беру жовто-лимонний колір і просто, от як мені забажається, я буду малювати листя. От просто зараз немає снігу, зараз все таке трава пробуджується, кажуть, що там в парку Наталка в нас зацвіла вже сакура. От, ви просто малюєте листя, от як вам забажається. Я трошки поспішаю, але зараз я теж буду уповільнюватися. Я завжди поспішаю, бо я хочу вкластися в менший об'єм часу, але для малюнка це, ну, таке собі. І от ви малюєте, як вам заманеться. Можливо, у вас будуть якісь такі лінії, дуже такі, ну, от, які коливаються, наче хвиля. Да? Можливо, кожна гілочка буде далеко цей листочок тримати десь там. Якщо у вас ще багато, можемо малювати, наприклад, водичкою зараз. Може, це листя буде більш таким великим. Так, от ви малюєте. У мене виходить одна така основна гілочка, і від неї постійно тримається одне листя на гілочці. Але у вас це може бути по-іншому, у вас може бути декілька. Якщо в нас тут... Ага, і в мене добре, дивіться, в мене дуже швидко підсихає, я мало водички взяла. Я думала просто поставити такі крапочки, щоб вони розтіклися, а вони не розтікаються. Ну, нічого. Нічого. Я починаю поверху малювати смарагдово-зеленим. Смарагдово-зелений я трішки на палітрі своїй розмішала з жовто-лимонним. Ви можете обрати ті кольори, які зараз вам до вподоби. Можливо, вам захочеться чогось такого більш гарячого, помаранчевого, червоного, фіолетового. Можливо, у вас буде лише, наприклад, синій з фіолетовим. Це може бути і чорний колір, він такий прозорий. В мене от настрій, я б сказала, такого щось нового. Ну, от в повітрі дійсно запах весни. Да? І от що нам весна, вона таке приносить, якісь такі відчуття всередині, чогось нового. Трошки, бачите, я взяла, може, якогось такого кохання, очікування кохання, або навпаки. Бачите, тут в мене на зеленому трошки більше водички, і я веду поверху ще фарбою, і там, де фарба зустрічається з водою, вона мені робить таку, наче кляксу. Як захочете, ваше бажання, да? Це ваша листівка, вона просто передає ваш настрій. Беру синій. Чому я пішла від зеленого до синього? Тому що зелений в нас знаходиться на палітрі між жовтим і синім. І тут в мене така, знаєте, може, цю листівку можна і малювати гуаш'ю. Головне, просто візьмете, бо в мене тут не так вже й багато, я працюю з водою, більше з кольором. Якщо у вас більше фарб, якщо ви взяли, наприклад, набір, там зараз малюєте, там де 21 фарба, там буде декілька відтінків синього, декілька зеленого. Ви можете всіх їх використовувати, ідучи по фарбам, от як вони у вас розташовані, да? Там, наприклад, той же яскраво-блакитний, да? Чи зелений світло-зелений. Ви можете все це використовувати тут. Бачите, і я дозволяю, знову беру смарагдовий, він повинен бути такий більш темний, насичений, і дозволяю своїй фантазії, просто от відпускаю руку і дозволяю йти туди, куди вона йде.
Мені здається, от чому саме ця листівка, да? Чому таку я би вам зараз запропонувала? Взагалі-то в нас немає свят, да? Ми працюємо, президент сказав, що треба працювати, це правильно, але все рівно не треба себе перенавантажувати, і коли ми малюємо листівку якусь більш складну, це така вже робота помислити, закомпонувати композиційно, як і що. А коли от така от проста листівка, бачите, от я навіть коли складну ми малюємо там котика цього, який не визначився, я не можу вам щось одномоментно розповідати своє, тому що я повністю в тому малюнку, де, куди, яку лінію, як повести. Да? Тобто в мене не працює. Тут я просто відволіклася, я вам розповідаю, а в цей час моя рука, вона там щось от вимальовує якісь там, бачите, в мене немає такого, що мені треба щось обвести, мені треба там зайти, ну, не чіпати якісь лінії. Вона просто йде так, як їй заманеться і все. От, і тому оцей процес після новорічних свят, він самий класний для того, щоб встроїтися в якусь роботу, тобто щось таке помалювати, знаєте, якби це була, наприклад, у нас зарядка, то там просто поприсідали, да? От нічого ми там не робили такого, нічого ми не видумували, просто от розігріли тіло. Так же і тут. Ми просто даємо нашому мозку якийсь такий відпочинок і подивитися на кольори. І кожен обере ті кольори, які йому зараз потрібні. Можливо, от, наприклад, синьо-зелений – це там будуть кольори спокою, чи якоїсь стабільності, чи віри в те, що все буде гаразд. Ну, от я як, да, там ми можемо подивитися. Знову зараз переходжу до жовто-лимонного. А отут от все намішую, отак воно змішується, бачите, виходить якийсь салатовий колір, я їм буду малювати ним. А якщо вам захочеться, наприклад, більш тепла, більш активності, можливо, це буде помаранчевий, можливо, це буде червоний. Потім дивіться, я малюю листя, да? У вас можуть бути квіточки, у вас можуть бути ягодки, ягідки там, чи ще щось, да? Може бути просто якісь крапочки червоні, які тут примішалися. І в нас така от навіть передпасхальна, да, як вербова неділя, тільки вони вниз би не стирчали, така виходить листівка.
Можна так малювати знову, наприклад, йти до жовто-лимонного, да, і поверху. Просто дивитися, як колір накладається зверху. Бачите, в мене він о, пішло. Іде по цьому, змішуються якось кольори. І ми малюємо. Є. Тепер ви можете тут якийсь напис зробити. Я зробила «Ти моя весна». Що там ми можемо? Обіймаю, ти моє кохання, все, що про весну. От що вам хочеться такого, от, чи кому ви даруєте, просто моє кохання. Да? Може, весна то і є кохання. Моє кохання. І сердечко. І даруєте тому, кому ви хочете просто виразити почуття. Я не знаю, можна навіть цю листівочку кудись покласти, людина буде на неї дивитися і згадувати. А тут ваша енергія, бо ви на цю листівку дивилися там 5 чи 7, чи скільки хвилин, поки її малювали. Якщо захочете, от такі от точечки там поставити, ну от як захочете. Якщо ми захочемо, ми можемо і трішечки отак от набризгати, да? Все, ваша листівочка готова. Більше нічого не треба, відволіклися трішечки, буквально там на скільки, 10 хвилин. І все, і пішли собі по справах. Дивіться, якщо захочете ще якось так різноманітно її зробити, ви можете, наприклад, я вже взяла готову, просто ця повинна підсохнути, гелеву ручку і поверху ці ж самі гілочки, але намалювати взагалі іншим чином. Да? Тобто не обводити те, що є, а взагалі от по-іншому намалювати, і буде ще одна така ідея до листівки. Мені що ще подобається, тут така, знаєте, многошаровість, коли в нас один якийсь шар, потім інший, один на одному, і це як всесвіт. Да? От ми бачимо якось по одному ситуацію, інша людина бачить її з іншого боку, комусь ще розкажи про це, він побачить щось третє. І наче одна ситуація, да? Вона нам здавалася такою зрозумілою, такою, ну що в ній може там бути? Нічого, да, такого. А от коли на неї ще накладаються думки інших людей, то вона стає такою ну, незвичайною, да? Оп. Бачите? Ну і тут доробили таку штучку. Обов'язково, я пам'ятаю, це я вже обіцяла і обіцяла, що запишу на цьому тижні вам про фарби, покажу всі-всі фарби, якими я користуюся, ви подивитеся і будете знати, якщо ще не визначились, якщо не знаєте, які акварельні фарби вам купити, ну, на які звертати увагу і чому. Ну, це так, просто як мій маленький досвід. Ну от така краса. Дві такі листівки, всього лише три фарби, може навіть дві. Ви можете використовувати синю з жовтою, намішувати зелений будь-який колір. Тут фарб не треба багато. І створити таку красу. Малюйте з задоволенням. Дякую, що дивилися. Гарного дня. Настроїтесь на працю.